Доброго дня! Вітаю вас! Приглашаю вас на наше ветеранське СТО. Я дружина загиблого героя Чепенка Ростислава Анатолійовича. Відкрила СТО в честь пам'яті свого загиблого чоловіка Чепенка Ростислава Анатолійовича, який загинув 8 травня 2017 року, захищаючи свою Україну. Ветеранське СТО відкрила я в червні 2024 року. Надаємо послуги 3D розвалу, сходження машинам. Займаємося шиномонтажкою, прокаточний станок, заміна масла, повне ТО автомобіля. У мене була машина, я хотіла, щоб водій працював в таксі. Ну і він до мене звернувся: давай з тобою зустрінемось. Підготовив машину до виїзду. От. Допоміг мені вже, як би сказати, машину випустити на лінію і став працювати на тій машині. Так ми якби познайомилися. Почалася війна, десь 14-15 рік, він рвався на війну, я піду. От я кажу, ну, не йди, я тебе дуже прошу, у нас як-не-як уже троє дітей було. Він, як би сказати, тайком сходив в воєнкомат, домовився, це все зробив, документи, прийшов в ВЛК. І вже якби за пару годин до того, що потрібно йому було від'їжджати, він купив вже білети на квиток на поїзд. І він мені тоді поставив перед фактом, що я сьогодні уїжджаю на війну. Каже, я не хочу вбивати людей. Я хочу, щоб це було мирним шляхом, все це вирішено. І він каже, я переведуся на сапера, щоб допомагати людям, розчищати території, от, щоб люди не страдали. Він пішов на бойове завдання 8 травня 2017 року, і на цьому завданні він загинув, прикривши собою побратимів. Ми допомагаємо, робимо знижки членам сімей загиблим, ветеранам війни, сім'ям полоненим, військовослужбовцям робимо знижки. Я не сумую, не жалкую, що я відкрила це СТО, тим більше, що воно є в пам'ять мого чоловіка. А поки ми пам'ятаємо, він живе поруч з нами.